У Києві відбувся благодійний захід, організований медіа Інсайдер точка ю а та музичним порталом «Музвар». Спільними зусиллями втілили важливу соціальну місію. Об'єднали друзів, артистів, акторів, громадських діячів, благодійників та усіх небайдужих. Концепція – смачний коктейль від зірок шоу-бізнесу за донат, плюс концерт від улюблених виконавців.
Сьогодні ми збираємо, у нас коло бару стоїть Альоночка Ротай для її брата. Нещодавно відбулася, на жаль, печальна ситуація. Через те, що не було цих підстанцій підзарядних, загинув їхній побратим, це батько двох дітей, і тому було прийнято оперативне рішення збирати на рації, на ці на підзарядні станції, щоб у хлопців був зв'язок, щоб медики могли знайти їх. Більше збережених життів. Разом до перемоги.
Буквально за кілька годин збір повністю закрили. Цього разу донатили на десять зарядних пристроїв для рацій для сто чотирнадцятої бригади двісті восьмого батальйону механізованої роти. За вечір зібрали більше шістдесяти чотирьох тисяч гривень. І вже наступного дня сестра захисника Альона Ротай закупила усе необхідне і відправила хлопцям на передову.
Коли ми збирали попередній збір, у нас був на пончо захисні від е, е, дронів, е, його дружина скинула десять тисяч гривень. На що ми запит-, ну, сказали, ну навіщо, тому що ми розуміємо, що двоє діток, да? Вона сказала, що моєму вже не потрібно. Ой, і тому е, ці при, при, зарядні прилади для них дуже важливі.
Гостинно приймав та пригощав Поділ Фудмаркет. Коктейлі за донати увесь вечір готували зіркові бармени. Інфлюенсерка, фіналістка «Майстер-шеф п'ять» Юлія Шолудько та Макс Леонов, хореограф, переможець танців із зірками двадцять двадцять, головний танцмейстер Віденського балу.
У нас сьогодні чотири коктейлі плюс ігристе. Ігристе то окремо взагалі е, з льодом, а чотири коктейлі у нас сьогодні е, Х'юга без босу, е, коктейль Мімоза, е, то не піца, коктейль Мохіто, е, до речі, безалкогольний теж. Коктейль благодійний. Вам потрібно задонатити за коктейль на Q R-код або в банку, в смислі, от в цю коробку. От ви донатите і е, вбиваєте алкоголь з собою і допомагаєте нашим, нашим захисникам е, збирати на суперкласні речі.
Коли мені Анічка запропонувала прийняти участь у благодійній такій акції, звісно, я погодилась, мені було все рівно, що готувати. Я просто сказала, куди йти, я вже просто біжу. І я бачу тут скільки прекрасних людей, вони знають, на що вони зібралися, в першу чергу не випивати, а в першу чергу задонатити для класного діла, для наших З С У.
Як ти вважаєш, чи доцільні взагалі такі заходи от сьогоднішні, на сьогоднішній день?
Дивіться, в першу чергу ми популяризуємо такий прекрасний заклад. Він на відкритому, відкритому місці, вони дають багато робочих місць, і ми розказуємо, що можна от зараз приходити, випивати якісь Освіжаючі напої. І плюс за- заодно ми розказуємо про те, що треба не лише відпочивати, а ще й донатити, ще й збирати гроші на З С У.
Ведуча події Маріна Арістова, мультиінноваторка, засновниця першого Open Air подкасту «Думка дня».
Я не дуже люблю вести заходи, чесно, але коли мене запросили і спросили, чи готова я на це, я кажу так, тому що ну що я можу зробити, якщо я можу долучитись до збору, я завжди погоджуюсь.
Е, Марина, скажи, будь ласка, от твоя точка зору, чи е, доцільні от в сьогоднішньо, е, в сьогоднішніх непростих реаліях такі заходи, ну, власне, ну, розважальні, плюс е, донати, допомога?
Я вважаю, що зараз доцільна будь-яка допомога. М, Заходи, заходи, збори, збори, змагання, змагання. Я не знаю. Якщо щось потрібно вигадувати нове, зараз просто дуже важко збирати збори стало в останній час, тому якщо це спрацьовує, то треба робити.
Захід підтримали відомі виконавці, які подарували гостям свою творчість, чим стимулювали брати участь у зборі для військових.
Якщо це е, допомагає зібрати кошти, якщо це йде на користь, то звичайно, що ну, ми вміємо це, ми вміємо співати, вміємо е, дати посмішку, тому ми робимо, що ми вміємо. Ось, вважаю, що це дуже важливо.
Розкажи, будь ласка, можливо, про твої е, плани на творчість і які проєкти ти зараз реалізовуєш?
Е, дивіться, по-перше, я співаю. <laughs> У мене є пісня, я викладаю пісню. Але це не прям що так цікаво. Якщо пісня сподобається, буду слухати. Е, а як із, із цікавого, я ж з Молдови, да? І я планую робити вино і продавати вино. Оце із цікавого. Да, да, я придумав. Я привіз домашнє своє вино, привіз, е, просто з, з села привіз і пригостив друзів. Типу, кажу, як вам? Вони такі, блін, клас, що за вино? А воно натурпродукт просто з села там. І, і мені, і я придумав, типу, а чого б мені зробити мерч? Тільки зараз це треба зробити, як упакувати, там все красиво, щоб можна було це, щоб скуштували всі.
Нещодавно вийшла ця нова пісня. Послухайте і скажете, як вам, добре? Я її випущу, якщо вам сподобається. Ну, хоча я вже її випустив, але... Ще не наречена, але чую щоденно я це. Розповідаю вам все, як є. Тому що болить, болить, болить. Ще не наречена, але чую щоденно я це. В неї є питання одне. Коли, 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 коли.
Я як артист, я творча людина, і мій хліб – це творчість. Будемо називати речі своїми іменами. І якщо я не буду підтримувати такі заходи, такі ініціативи, то тоді я просто безсильний в силу наших часів, в силу того, що ми живемо у війні. Я зобов'язаний це робити своєю творчістю, своїми піснями і, власне, своїм живим виконанням для людей.
Е, Розкажи, будь ласка, ось про свою співпрацю з Тіною Кароль. Я знаю, це вона тобі подарувала пісню, якщо я не помиляюсь. От, от це реально бомба. Розкажи про це.
Це правда, ми з Тіною знайомі не перший рік, ще з моєю участю у шоу «Голос країни», я був у її команді. Саме тоді ми знайшли оцей конект, ми подружилися, ми дуже класно спілкувалися, весь цей час підтримували один одного. І так вийшло, що цьогоріч вона в інтерв'ю сказала, що не проти, якщо будуть молоді виконавці переспівувати її пісні. Я зголосився, переклав.
Я завжди намагаюсь долучатися до подібних благодійних заходів. Якщо моя творчість, моя музика може допомогти, може е, допомогти нашим військовим зробити гарну справу, то в цілому я за ті- тільки заради цього творю. От.
А чи доцільно проводити подібні заходи у цей непростий час?
Звісно, доцільно, бо це як мінімум фінансова допомога нашим військовим, це донати, це найголовніше, що сьогодні ми можемо для них зробити.
І горить душа, мій танець самота, сьогодні самота. Бувай тінь світ мого полум'я і божевілля я. І горить душа, мій танець самота, сьогодні самота.
Підтримую благодійні заходи. Їздила до військових в прифронтові зони, підтримую і збираюсь підтримувати і ніколи цього не полишати, тому що це дуже важливо для мене. Мій хлопець також військовий, ось тому я це відчуваю на всі двісті відсотків і як можу підтримую його там, як можу, і на своїй, так би мовити, не на своєму фронті, фронт один, а в своїй професії, так, тому що насправді було дуже багато питань на початку, коли вперше їхали до військових співати, спілкуватися з ними. Я вперше в житті так хвилювалася. Я ніколи особливо не хвилююсь перед виступами, а тоді хвилювалась, бо було питання, а чи їм це потрібно, чи людям, які знаходяться в прифронтових зонах, е, їздять на виїзди, на бойові, чи їм потрібна музика і ось такі речі, творчість. Але коли я приїхала туди, я поспівала, поспілкувалась, побачила їх очі, їх посмішки, те, як вони радіють, те, як вони кайфують, хоча б на півгодинки відволіктись, я зрозуміла, що потрібно, і мені здається, я загалом для себе зробила такий висновок, що творчість і мистецтво під час війни дуже-дуже важливе і дуже підтримує людей.
Остання ніч нашого літа пронесе нас крізь степ у печаль. Остання річ, що нам потрібна, пробити нас крізь холодну ту сталь.
На подію завітали зіркові гості, народні герої та діячі, актор Тарас Цимбалюк, зіркова тренерка Ксенія Літвінова, фіналістка битви екстрасенсів Ярослава Федорова, співак Діброва, військовий Андрій Сіромаха, ведучий В'ячеслав Соломка та багато інших кумирів українців та лідерів думок.
Потрібно долучатися скрізь, де є час, де вистачає сил, підтримувати, донатити, допомагати. Ну, а як інакше?
Е, Розкажи, будь ласка, можливо, ти зараз реалізовуєш якісь свої проєкти або десь знімаєшся, і які плани на майбутнє, тому що зрозуміло, що у людей твоєї сфери зараз, ну, непростий час, але все одно.
Е, Восени вийде чотири проекти зі мною. Вийде «Жіночий лікар», вийде «Зв'язок» на новому каналі і вийде два повних метри. Е, «Конотопська відьма» і комедія «Коли ти вийдеш заміж».
Ми сьогодні хочемо з Олексієм підписати прапор Головного управління розвідки. Я попросила Олексія, щоб він погодився підписати нам, нам прапор. Його також підпишуть наші розвідники. Ми його розігр... як донатом розіграємо на нашому наступному благодійному заході з Анічкою Маліновською, да? Для, на підтримку наших військових.
Головне, по-перше, це ціль заходу. І ця ціль, ну, вона благородна. Як, в принципі, все, що тут завжди дівчата роблять, вони завжди за мету ставлять допомогу. І це дуже важливо, того що військові без зв'язку, без заряджених оцих рацій, це трагедія. Того, що для того, щоб, ну, повинна бути координація між підрозділами, між людьми в зоні бойових дій. І це, ну, це мега круто. І я дуже рада, що мене запросили. Я можу бути, ну, дотичною до таких е, справ.
Ми познайомилися рік тому з Андрієм, і ми зрозуміли, знаєш, що ми е, такі рідні душі, нам завжди відгукуються якісь події один одного, і ми один одного е, підтримуємо. Нещодавно, до речі, Андрій захистився і отримав... Е, розкажи краще сам.
Ну так, нещодавно я захистив свій магістерський диплом з міжнародних відносин, і тепер, е, ось нещодавно був також випуск, і тепер я дипломований спеціаліст саме з дипломатії, міжнародні відносини, політології.
Міжнародні відносини.
Нічого собі. А скажи, будь ласка, ти ось десь плануєш піти по спеціальності працювати?
Звичайно, з часом я вже використовую знання, які я отримав у вузі, були деякі пропозиції стосовно роботи і так далі. Але стосовно офіційно працювати я ще подумаю.
Розкажи, будь ласка, як тобі взагалі концепція сьогоднішнього заходу, чого ти очікуєш?
Просто неймовірно. Те, що ви робите, це дійсно неймовірно важливо, і е, я дуже вдячний вам за те, що ви е, такі є, за те, що організовуєте і є небайдужими, за те, що підтримуєте як армію, так само і правильні, і створюєте правильні ініціативи і можливість для людей також бути небайдужими.
Я вважаю, що це доцільно і це вперше за все це буде приносити нашій армії якусь користь.
Е, з яким ти настроєм прийшла? Чого очікуєш?
З дуже позитивним очікую якогось яскравого виступу артистів, танцюристів. Особисто знаю Макса, який буде виступати. Тому в очікуванні чогось класного і хорошого.
Я дуже дякую організаторці Анні Маліновській, вона мене запросила. І думаю, що потрібно зараз робити Різні способи, різні івенти, різні зустрічі для того, щоб допомагати нашим воїнам. Ми тут збираємо кошти.
Концепція заходу максимально вдала. Смачний коктейль у спекотний день придбав кожен. Гроші ж одразу пішли на допомогу Зе Се У. І вже на наступний день військовослужбовці отримали необхідну техніку. Крім того, зіграв командний дух та правильна організація івенту. Гості отримали гарний настрій, поспілкувалися, обмінялися ідеями. І найголовніше – задонатив кожен без виключення.